Андрій Пасішник утік за кордон. Фігурант урядового корупційного скандалу, заступник голови правління «Нафтогазу», мав з'явитися на допит, але менш ніж за 2 години до зустрічі у Національному антикорупційному бюро телефоном повідомив детективам, що повернеться в Україну після 1 квітня. Сьогодні йому планували вручити підозру у скоєнні злочину за статтею «Тиск на державного діяча». Йдеться про тиск на Айвараса Абромавичуса, коли той очолював Міністерство економіки. Пояснюючи причини своєї відставки, яку парламент досі не розглядав, Абромавичус заявив, що Пасішник намагався влаштуватися його заступником за протекції нардепа Ігоря Кононенка. Нині сам Пасішник на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив, що він у відпустці, яка була спланована заздалегідь, і про неї нібито знали в НАБУ. У самому ж бюро запевняють, що про відпустку довідалися вже після зникнення підозрюваного.
Не сподівався, що НАБУ замість ефективного розслідування і спростування емоційних заяв міністра піде шляхом пошуку цапа відбувайла. Слабкішого обвинуватити легше всього, але бюро створювалося не для цього.
Він повідомив телефоном рано вранці сьогодні. Тобто, якщо це була би планова відпустка, як він зазначає на своїй фейсбук-сторінці, то він міг би, в принципі, повідомити заздалегідь. Повідомив також, що надіслав телеграму. Однак станом на зараз цієї телеграми детективи ще не отримали.